І е, аби дійсно наші слова про те, що прикордонна академія єдина в Україні, має зробити Хмельницький прикордонною столицею України. Для того має бути нормальна плідна співпраця і нормальне матеріально-технічне забезпечення, в тому числі і з нашого боку. Програма, яку ухвалила фактично одностайна сесія Хмельницької міської ради, патріотичного виховання на базі прикордонної академії, вона вже дає свої результати. Програма передбачає не тільки зміцнення матеріально-технічної бази, а і можливість профорієнтаційної роботи, залучення дітей старшого шкільного віку, десятикласників, одинадцятикласників для проходження, скажімо так, ознайомлення з роботою академії, з навчально-виховним процесом, з озброєнням. Крім того, представники академії вже фактично відпрацювали усі наші школи, десятий-одинадцятий клас – це і профорієнтаційна робота, це і та ж, скажімо так, популяризація сьогодні людини у формі. Ну і, звичайно, що програма передбачає матеріально-технічне забезпечення для початку, для того, аби почати співпрацю, ми з міського бюджету виділили двісті тисяч гривень якраз от на придбання мультимедійного тиру. Далі в межах програми ми плануємо допомагати академії, виділяючи кошти з міського бюджету для, скажімо так, і подібних речей, пов'язаних з матеріально-технічною базою, для спортивного обладнання, яке можна використовувати і курсанти академії, і викладачі академії, а також і, скажімо, школярі наших навчальних закладів під час допризовної підготовки юнаків, під час профорієнтаційної роботи, ну і з метою, знову ж таки, популяризації людини у формі.
Але це двісті тисяч гривень, це якби то була перша така е, сума.
Так.
Ще скільки плануєте додати?
Ну, наразі ми отримали лист прикордонної академії стосовно необхідного встановлення спортивного обладнання, яке б використовували і курсанти, і викладачі, а також мешканці міста, молодь і, скажімо так, діти-старшокласники в межах програми. Готується пропозиція, яка буде винесена на найближчу бюджетну сесію, це початок березня. Я думаю, що ми, власне, знову там суму двісті-триста тисяч будемо готові закладати і далі знову ж розглядати ті пропозиції, які будуть. Тобто мова не йдеться про якусь конкретну суму, ми готові на подібні речі, в принципі, виділяти кошти, тому що ми розуміємо, що це зовсім інший рівень. Да? Це рівень, яким сьогодні живуть нормальні сучасні військові системи, Збройні сили, прикордонні служби. І ми маємо до цього прагнути, тому міський бюджет, міська громада до того готові.
Але, наскільки я розумію, це не лише з міського бюджету все робиться, це йде якось десь співфінансування, можливо, Збройні сили України, можливо, прикордонна служба.
Ну, в дан-, в даному, в даному випадку мультимедійний тир має приблизну вартість десь чотириста тисяч гривень. п'ятдесят відсотків, двісті тисяч виділено і використано з міського бюджету. От все те, що придбано, то кошти міського бюджету.
А інших п'ятдесят відсотків?
А інше то державний бюджет, фінансування Державної прикордонної служби.
Дякую.